Українська політична система, яка ще до цих пір має коріння з часів У Р С Р, і це абсолютне порушення Конституції, тому що фактично маленьке угруповання, яке узурпувало владу, а це називається закон е, мафії, тобто які ознаки мафіозної влади? Це кругова порука, закон мовчання, і своїх не здають, і всі пов'язані одною проблемою, чи в мафії, як це називалося, одною кров'ю. І, власне, у нас завжди було, коли знімають якогось начальника, і коли скандал затихає, ми завжди знали, що він рано чи пізно з'явиться на іншій посаді. У нас нікого не садять, крім політичних супротивників, тобто у нас арештовують, іде слідство, і потім він не виходить. Зараз зробили ще краще, можна відкупитися. А щодо міністра